Я буду знімати відео, писати пости, інформації дуже багато буду вкидати. Інстаграм, Фейсбук, Ютуб, Тікток. І, ну, це для мене буде дуже сильне визвання, тому що з малим, який зараз спокійно сидить, секундочку, щоб я зняла вам відео, буде мені важко, але мами в декреті мушу собі радити. Я хочу бути фінансово незалежна, я хочу щось осягнути в цьому житті, тому я йду на цей челендж, і я надіюся, що в мене все вийде, і підтримайте мене, будь ласка, тому що ваша підтримка для мене дуже буде зараз важлива через те, що я виходжу в соціальні мережі, і мені буде важко зараз. Зараз хтось буде писати, що я блогер, там не те-те-те-те-те-те. Трудно. Комусь я подобаюсь, комусь не подобаюся, але я надіюся, що тут більша аудиторія мене любить і буде мене підтримувати.